Програма соціально-економічного розвитку міста на 2014 рік не більше, ніж декларативний документ, бо ряд пунктів цієї програми побудований на цифрах, які узяті зі стелі, вважає Сергій Сухомлин, який утримався від голосування по цьому питанню. Про це він заявив після засідання виконавчого комітету.
В частности, то, что нам обещали до Нового года представить план стратегического развития трамвайно-троллейбусного управления, не отображен в программе. По трамвайно-троллейбусному управлению пункты программы предусматривают софинансирование вместе с областным бюджетом в размере 22 миллионов гривен покупки нескольких троллейбусов. Как член бюджетной комиссии облрады хочу сказать, что при рассмотрении бюджета эти деньги в областном бюджете просто не заложены. То есть то, что я говорю, мы просто пишем какие-то цифры, взятые с потолка, которые не имеют под собой никакой основы. За такие программы я голосовать не могу.
За словами депутата, йому вдалося внести в цю програму пункт про часткове фінансування недержавних шкіл у місті Житомирі.
У нас есть три негосударственных школы, которые финансируются за счет денег родителей. Вот мне удалось внести в эту программу, все-таки обратить внимание, и было пообещано, что на следующий год мы предусмотрим хотя бы частичное финансирование этих школ.
Сергій Сухомлин не прийняв нагороду від мера за сумлінну роботу у комітеті, позаяк вважає, що виконком працює недостатньо ефективно. Він пояснив це так: спершу треба налагодити роботу, а вже потім роздавати нагороди.